Починаємо розминку. Руки через сторони вверх, вдих, видих. Ще три. Кругові рухи плечима назад. Вперед. Добре, стопи ширше. Наклони вперед. Наклони в сторони. Широкий крок в сторону. Міняємо ногу. Залишаємось на правій. Поміняли. Коліна рівно. Долоні в підлогу. Права рука догори. Поміняли. Стопи разом. М'яко підіймаємося вверх. Руки на поясі. Кругові. В іншу сторону. Поміняємо. В іншу. Коліно до себе. Кругові. В іншу. Поміняємо.
Руки догори. Вдих. Ще три. Ми готові? Робимо вправу присідання, то розводимо коліна в сторони 15 разів. Після цього планка на прямих руках та відведення стегна назад 30 секунд. Виконуємо 3 підходи. Поїхали. Беремо одну гантель, стопи ставимо на ширині плечей, опускаємося вниз, коліна в сторони та наверх.
Стопи стоять ширше, ніж плечі, і носки розгорнуті 45 градусів в сторони. Тримай увесь час живіт підтягнутим і з видихом підіймайся вверх, активізуючи сідничні м'язи.
Добре, закінчили. Переходимо на планку. Прес підтягнутий. Відводимо п'ятку назад. Добре. Відпочиваємо. Наступна вправа – випади назад. Нам потрібна одна гантель. Виконуємо по 15 разів на праву та ліву ногу. Після цього планка підтягуємо коліно до грудей 30 секунд. Всього робимо 3 підходи.
Супер. Міняємо ногу. Є, закінчили. Переходимо в планку. Є. Відпочиваємо. Наступна вправа – наклони на одній нозі. Виконуємо по 15 повторень на праву і ліву ногу. Після цього планка з локтя 30 секунд. Поїхали. Опорна нога вперед. Виконуємо наклон і підіймаємося догори.
Всю опору перенеси на ногу, яка знаходиться попереду. Коліно не розгинай повністю, коли підіймаєшся, а увесь час відчувай, як задня поверхня стегна розтягується, а піднімаючись вгору, залишається напруженою. Видих вгору. Менше дави на ногу, що знаходиться позаду.
Добре, змінюємо ногу. А тепер переходимо на планку з ротаціями. Опускаємося вниз на лікоть, доторкаємося лівим стегном до підлоги, вертаємося в центр і міняємо сторону. Є. Відпочиваємо.